Сьогодні добре наготувала. Три нові страви сьогодні готувала. Перша — це супчик з індичими крильцями, картопелькою і кукурудзяною крупою. Що цікаво, з кукурудзяною крупою ніколи суп не варила. Дуже мені сподобався, дуже смачний. Друга страва — лазанья м'ясна, фаршик під такою скоринкою, дуже сирною, смачною, під соусом бешамель. Дуже класний получився, дуже смачний. Вперше теж готувала сьогодні, ніколи лазанью не робила раніше. Потім пиріг зі слойоного тіста з шпинатом і сиром. Кілька видів сира. Тут був творог, тут був сир ементаль натертий і ще такий м'який сир типу фета. От, зі шпинатом я раніше теж не робила. Ну, дуже полюбляю взагалі зі шпинатом. На солодке штрудель. Я його тільки випекла, бо це був полуфабрикат, вони, але вони дуже смачні. З ягодами і творогом. І наостанок ще навіть кисіль. Отакий з ягодами мікс лісових ягід. Дуже добре, люблю таке. Ось такий сьогодні смачний стіл. Смачного!